Готові прожити цей день зі мною? Тоді запрошую у спекотну літню липневу днинку. Чим цей день особливий? Для нас, гуцулів, він звичайний, а для вас, глядачів з різних куточків України, цікавий, бо пора сінокосу – то особлива пора. Отож, вже з самого ранку на нас чекала величезна площа скошеної і висушеної трави, яку ми мали згромадити у копиці, повозити ці копиці і скинути їх у сіно та у піт. До слова, у гуцулів скошена трава називається поліг, а сіно – це не лише суха трава, а й стіг, до якого звозять та скидають копиці. Піт – це горище на стайні. А що таке стайня, спитаєте ви одразу? Це сарай. Отак і гуцульський словничок ми поповнили з вами. Сіно робили у хрещених батьків. Працювали інтенсивно, бо підганяла тридцятиградусна спека, хотілося якнайшвидше втекти в холодочок. Втекли, та вже ближче до обіду, щоб підкріпити сили та поповнити запас енергії. Помилувавшись красивою гортензією та помідорами, поспішила додому, бо тут на мене вже чекала творча робота – редагування нашої газети «Карпати». Тут додам, що виписати нашу районку можна будь-коли. Ближче до вечора вирішила розвіяти голову і пішли з дітками та котом у ліс по гриби. Знайшли небагато, але прогулянка получилася славною. Ввечері, як і вранці, традиційне порання по господарству. І хвилинка на те, щоб зняти для вас чарівний захід сонця у горах та поділитися цією красою з вами. Дякую за перегляд і підписуйтесь на сторіночку, щоб вам на очі потрапляло побільше таких відео.